Розподілили бюджет. Відбулася сесія Запорізької міської ради. Куди і скільки грошей розподілили депутатськими рішеннями, які ще зміни очікують на мешканців обласного центру? Дізнайтеся з нашого сюжету. У середу сьомого грудня відбулася шістнадцята сесія Запорізької міської ради. На засіданні були присутні п'ятдесят два з шістдесяти чотирьох депутатів. Було розглянуто понад сто сорок питань. Головне – бюджет на дві тисячі двадцять третій рік. Його обсяги заплановані на рівні трохи більше восьми мільярдів гривень. Кошторис вже охрестили бюджетом потреб міста. Гроші будуть переважно спрямовані на забезпечення базових послуг для населення – освіти, медицини, соціального захисту, роботи міської критичної інфраструктури, підприємств Ж К Г, муніципального транспорту, а також допомога військовим частинам, заходи територіальної оборони, фінансування міських рятувальних служб, облаштування укриттів. Бюджет розвитку також ухвалили, його суми не публікують та й розподіляти будуть лише в лютому наступного року. З метою скорочення витрат проведено ряд реорганізаційних об'єднань комунальних закладів та підприємств. Зокрема, п'яту та десяту міські лікарні об'єднали з шостою, восьму – з другою, дев'ятий пологовий будинок приєднали до четвертого. К П «Наше місто» тепер є складовою Запоріжремсервіса, а також злили в одну кілька міських шкіл. Також на сесії депутати проголосували за перейменування одинадцяти запорізьких вулиць. Виборську змінили на Автоклубну, Єнісейську на Лівобережну, Братську на Бориспільську, Рязанську на Романтичну. Також в Запоріжжі з'явилися вулиці Чорних Запоріжців, це колишня Ростовська, Запорізьких вогнеборців, колишня Російська, Волонтерська, раніше відома як Гродненська, Байдакська замість Москворецької, Воронезька тепер зветься Стародніпровською, Підмосковна перейменована в Олешківську, а Московська – у Маєткову. А от не підтримали депутати Запорізької міської ради пропозицію щодо заборони Російської православної церкви в Україні. З п'ятдесяти присутніх на той момент на сесії депутатів лише двадцять три зійшлися на тому, що ер пе це не місце у нашій державі.